Тактичні підсумки від voyin_voli. Підсумок під магазин АК. Кріпиться стропами MOLLE, має пластик в обох стінках, жорсткі боковини та всередині ребристу поверхню, завдяки чому ваш магазин у підсумку триматиметься надійно і не випаде з нього. Підсумок закритого типу для гранати. Колір олива, кріпиться до спорядження стропами MOLLE, має ось таку зручну застібку у вигляді фастекса та резинку, яка надійно фіксує гранату, навіть якщо підсумок відкрити та перевернути. Підсумок під турнікет закритого типу. Колір хижак. До спорядження кріпиться на стропу MOLLE, з обох боків має два місця для маркера. Завдяки своєму закритому типу липучки турнікета завжди будуть зберігатися в чистоті. Сумка для скидання відпрацьованих магазинів. Колір мультикам. У її верхню частину вшитий пружний елемент, який дозволяє зберігати сумці відкрите положення. У нижній її частині 6 люверсованих отворів для відводу бруду та вологи зсередини сумки. Вона вміщає в себе 11 відпрацьованих магазинів та зручно затягується ось таким еластичним елементом. Кріпиться до спорядження на фастекси. А це означає, що ви її зручно зможете відстібнути у разі необхідності. Ці та інші підсумки ви можете знайти у розділі «Сумки та підсумки» на нашому сайті або просто зверніться до менеджерів у Директ нашого інстаграм.